Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні просто заходжу, бачу, дуелі є. І бачу, що вони будуть ще йти 2,5 годинки, і слава Богу, що вони є. Тому що я якраз ще дуже сильно хотів погамати в ці дуельки. Правда, мапа у нас доволі таки цікава, і перший раз, чесно кажучи, бачу на дуелях, це у нас виходить. Ну, окей. Давай потестимо. В принципі, команду свою я міняти не буду. Побачимо, як піде, а там, можливо, щось і поміняємо. Бо в нього Леон, Пейпер, Шарф. Якщо я бароном уб'ю всіх, це буде круто, але шарфа, скоріш за все, я бароном не уб'ю. І не факт, чи вб'ю Леона. Леона реально, напевно, не вб'ю, він там ще на хілку стає, гамнючок. Він там реально на хілочку стає. По чилу, поняв? Опа, я попав вроді, да? Опа, попав, все, хана Леону! Ха-ха! Хорошо, хорошо. Щас як би мені проти Пейпер пограти? Опа. Опа. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Разочок, но я не попав. Опа, попав. Главне не заставити її хілитись. Ну, не давати їй хілитись. Ой-ой-ой. Гаджетом хилюсь, її дамажу. Дамажу ще раз. Дамажу ще раз. Все, хана їй. Ха-ха! Так, ну ладно, давай против шарфа попробуем. Против шарфа буде реально тяжко. Попав. Вище. У нього щит, блін. Попав. Убив ще й шарфа! Ха-ха-ха! Барон імба просто, прикинь. Ще й шарфа замочив. Давай, let's go. Я капець як люблю дуелі, просто супер люблю. Зараз попробуємо щось ще вчудити ними, а там буде видно далі. Так, Пем, Беррі і Спраут. Та в принципі easy. В принципі easy. Я не знаю, як він ще піднімає ці собі кубаси таким стаком. Хоча, кстати, він щось на Пем прям агресивно грає. Він прям мене щас замочить. Він мене прям задавив крепко. Так, треба відійти. У мене на дальньому розстоянні більше шансів. Зблизька, чесно кажучи, шансів у мене небагато. Да. Я спочатку посидів, посміявся з його закупа. Ну, точніше, не закупа, а з його, так сказати, пацика. І я просто не попав останній раз. Ти ще хп оставив, блін. Спочатку посміявся з його бравлерів, а потім він мені просто зніс кабіну. Блін, промахнувся. І таке буває. Він там хілку собі поставив. Ну, хілку я йому зніс, слава Богу. Так, мені б на хілочку ще стати. Так, де ти там, пацан? Ой-ой, я ще й нормально подамажив.
Отако! Давай! Блін, 227 хп просто на тоненького і ульту провтикав. Ладно. Фух, все, хана тобі, пацан. Я відкриваю тяжку артилерію. Просто підходжу. Чуть-чуть хилюсь. Він дамаже мене цією штукою. Гамнюк, чуєш? Гамнючара. Він мене щас і винесе. Він мене виніс вообще! Обалдеть, я й не знав, що ота штука може ще й дамажити. Його хілюща база. Капець, я з нього спочатку посміявся, а він мене вообще з'їв, ти поняв? Це вообще з ума зійти. Я з його героїв просто сміявся в початку, а він потім мене просто розгріб на easy. Да, конечно. Ну він вначалі пішов мене прям пушити, коли я був на бароні. Я вже не зміг йому нічого зробити. Ну так само ось проти клоуна. Ну, якщо буду попадати, то буде хорошо. А якщо попадати не зможу, то буде погано. О, попав. Я не попав ультою. Не попав ультою. Аби попав, можливо, б убив. Де. Так, ладно, що мені зробити громом? Я поки не знаю. Опа. Почти убив. Убив! Хорошо, хорошо. Защитив титул поки що, хоч на секунду. Так, ну, гаджет, понятне діло, я опять провтикав. Кстати, пару раз по спайку попасти, йому хана. Так, тікаю. Тікаю, треба бути дуже обережним. Є, убив! Хорошо! Громом валю, надо ще Гейла замочити якось, тільки як? Я поки не знаю. Ой-ой. А я ще й не попав, я взагалі не попав по ньому, він мене просто пішов і вбив. Ну ладно, проти Перла, я не думаю, що в тебе якісь шанси. Втрачаю хпшечку чуть-чуть, но я нагріваюсь. Все, я нагрівся максимально. І провтикавши атаку свою з гаджетом, хорошо. Ну, я провтикав в плані того, що я тепер телепень трошки, ну, нічого поробиш. Будемо далі дамажити його. І отако просто взриваємо, і все. І перемога ізічна. Ну, хоча я б не сказав, що ізічна, но перемога. Слава Богу, що перемога, бо одну ми вже програли були. Так, поїхали. Шарф, Джин і Гром. Ну, проти шарфа шансів мало. Шансів реально мало. Якщо попаду по ньому перед тим, як він на мене запригне, то шанси будуть, як щас ось. А, блін, що ж я не можу попасти, коротше. О, попав.
Ну, шансів нема. Шансів нема. І проти, ну, громом проти шарфа теж шансів, чесно говоря, дуже мало. Отако. І халепа. Да. Да. Ну, нічого, щас перлом попробуємо розмочити. У мене є ульта. А чо я ультой не надамажив? Чо я ультой не надамажив? Обалдеть, аби я ультой надамажив, я би міг його вбити. Мабуть, мені радіуса ульти не хватило просто. Мабуть, тупо не хватило радіуса ульти, капець. Ну, бачиш, тут уже на цій мапі ця зв'язка не сама сильна. У нього теж перл останнім персонажем. Так, ну ладно, проти Шелі в мене тут проблем не буде таких. Хоча. Ну да, проблем не буде. Вона откисає. Що там далі? Леон. Проти Леона ми вже вигравали, но тут від Леона до Леона разниця. Кожен грає як хоче. О, попав. Ну він йому габела. Да, йому габела і остався Перл, який може мене винести. Який може всіх моїх бравлерів винести, но не факт. У нього може і не вийде. А може вийде. Ну, у мене вийшло по ньому попасти. А в мене теж вийшло попасти. І вийшло ще раз попасти. І ще раз вийшло попасти, і він откисає. А тут взагалі easy було. І диви, як хорошо. Просто супер круто. Ну, ми, правда, блін, три виграли, дві програли. По суті, не так і круто. Але непогано. Блін, Лілі перша. Ой-ой-ой, Лілі, Кольт Ембер. Обалдеть, сильні бравлери. Дуже сильні бравлери. Ну ладно, поїхали попробуємо. Ой-ой-ой, щас прийде до мене. Вона тут в кущах 100%. Ні? А, вона там в кущах була. Блін, ульту тратить не хочу. І до неї підходить нельзя. Вона буде ульту качати. Вона, коли не підходить, ульту не качає. Ну, а зараз буде вже точно підходити. І вже пора підходити. Блін, даже з ультой не вбив її. 1000 хп оставив. Да. А що громом робити то? Я не знаю, де вона. Туди кину. Її там нема. Угу. Ну все, з'їла вона мене. Да. Ой-ой-ой, тяжко буде щас, дуже тяжко перлом пробувати вигравати Лілі. Я не знаю, де вона. І провірити не можу, бо гаджет, блін, провтикаю. Може, вона сама покажеться? Аби ж сама показалась. Було би круто. Отако, наприклад, да? Так, хорошо, мінус перший є. Ще два бравлера вбить надо. Давай попробуємо. Ого, Кольт сразу пішов з ульти. Ой-ой-ой, 1000 хп. Може пробити ще стіну.
Отако тобі просто ультою. І осталась одна Ембер. Сразу гаджет. Отако сразу з гаджетом тебе. І ще попав трохи. Уб'ю, ні? Навірно, ні, мабуть, буде хілитись, так як і я. Ну, на дальності плюс-мінус однакові. Ой-ой-ой. А ну. Отако. Все. Ембер померла від вогню, ти представляєш? <laughs> Хорошо. А що в нас по кубкам? Міфічний стардропчик. Дуже хорошо. Що тут? О, ну, XP Double. Плюс 25 кубків. Не так багато. Блін, пожди, 488. Так у мене було 485 вроде, ні? На громові. На початку. Та ну, не може бути. Що, так мало я оце нафармив? Блін, оце тобі да. Так, шарф, 8 біт і Ріко. Окей. Якщо мене вийде шарфа вбити, щас. То йому капець. То я його винесу просто на easy. Попасти ще раз. Ще раз попасти. А, блін, пізно вже попав. Пізно дуже попав. Не вийде вбити. Отако, просто шарфа. Бач, як я розкидаю шарфа, коли він не може напасти. А 8 біт буде вбити легше. 8 біт повільний. У нього, да, у нього є там посилення, базару нема. Но я його посилення можу, ну, теж надамажити, так сказати. Блін, не попав. І щас не попав. А щас попав. І щас попав. І щас попав. А три рази попав, та й капець, больно, скажи. <laughs> Так, окей, останній Ріко. Проти Ріко буде тяжко. Давай щас постараємося. Щас попробуємо. Попробував. Попробував. Ну все, йому габела. Все. На Ріко взагалі easy, в нього якийсь Ріко не вкачаний абсолютно. Він чисто шарфом думав, буде вигравати. А в нього шарф откис і все. У мене вже вінстрік помаленьку получається, і це дуже добре, тому що ми фармимо все як надо. Так, let's go. Сту, Бул і Хенк. Ну, проти Сту буде важко. Бо Сту може дуже швидко скоротити дистанцію своїм ультимейтом. Но зараз йому буде дуже тяжко це робити. У нього ні чорта хп нема. Фух, так, хорошо. Першого самого складного, по ідеї, ми винесли. Давай далі. Оцього кабана ми спокійно виносимо, ні? Оцього кабана ми виносимо. Ага, виносимо, він хілитись почав. Ай-яй-яй, я ульту провтикав. І він буде ждати кінця вже, ну, краю буде ждати. Хоча, диви, не жде. Оце він провтикується.
Отако. Я міг його ще раніше вбити, але щось я завтикав, а зараз уже точно добив. І Хенк, якщо чесно, не буде мені, по ідеї, проблемою, як я розумію. Отако він просто откисає. Хух! Нелегко, нелегко, но у нас виходить. Ще 23 кубка, 496 у мене вже на громові. І можна ми 500 на громові то доб'ємо, ні? 50 паверпойнтів сюди. Так, одна, по ідеї, перемога, і у мене гром 500 кубовий. Прям як мотоцикл. Так, клоун, Мортіс. Блін, проти Мортіса буде дуже тяжко. Дуже тяжко. Та й проти клоуна теж. Диви, в нього тактика прям як у мене. Туди прибігти, там постріляти. Швидесенький, все як надо. Буде ждати зближення, бо зблизька він сильний. ХП в нього не так багато. Буде ховатися, хілитися. Що йому ще робити? То, що я попадав, то нічого не рішає вообще абсолютно. Да, а зараз, коли надо, то не попадаю і откисаю просто. Ай-яй-яй. Ладно, гром. Вийде щось зробити, ні? Мабуть, ні. Да, бач, сразу втікав. Сразу втік, пацан. Отако. Отако просто громом переіграний. Хорошо. Матраса, напевно, я не зможу так пробити. Понятне діло, що не зможу. Він щас там приколів наробить. Да. Матраса, да. <laughs> Матраса так не вбити. Окей, у мене є перл. Правда, моїм перлом проти Дінича буде дуже тяжко. Навіть якщо я матраса зможу побити. Постою, заряджусь. Я поки заряджаюсь, я нагріваюсь, я стаю сильніший. Все, я нагрітий повністю, у мене є щит, я готовий. У нього шансів майже немає. Майже немає шансів. У мене навіть хп більше. Ульти нема, ну нічого страшного. Так, давайте я виганяти отсюда. Бач, він мене боїться. Ой-ой-ой. Провтикав гаджет і атаку гаджетну, ну нічого страшного. Все одно перебив, а от проти Дінича є проблема. Дінич буде стояти отут за цим, за грибом і кидати бомби. Но він не достає. А що якщо так? А що якщо так? І винесли. Хо-хо, хорошо. Перемога. Перемога. Супер. Що, в мене є 500 кубів? Да, 501 кубок. Супер. Ну і плюс, і всіх остальних я теж тут трошки підкачав. І на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть в коментарях, який з ваших режимів найулюбленіший, а мої, напевно, дуелі. Ну а з вами був Санчелос, і всім удачі, всім пока-пока.